Далі поговоримо про перипетії довкола потенційно можливої угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки. Україна підпише цю угоду вже найближчим часом. Йдеться про видобуток корисних копалин на нашій території. Про це розповів представник Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, ця домовленість допоможе Україні вирішити кілька важливих завдань, зокрема щодо гарантій безпеки та справедливого розподілу прибутків. Почуємо.
Президент Зеленський ставиться до підготовки такого документа у робочому форматі. Міноборони та Офіс президента мають оцінити його, доопрацювати з погляду гарантій безпеки, які також будуть прописані. Я не бачу трагедії, що договір обговорюється досить ретельно на різних рівнях. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
До слова про роботу над угодою з урядом Штатів заявив президент Зеленський. Він не уточнив, чого саме стосуватиметься документ, однак зазначив, що команди України та США вже працюють над проєктом. Зеленський додав, що угода може покращити наші відносини з американською стороною та досягти справедливого результату.
У нашій студії Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Олексій, доброго дня.
Вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Вітаю.
Дуже багато розмов довкола потенційно можливого варіанту цієї угоди про використання ресурсів України. Вже йдеться не лише про рідкісноземельні метали, йдеться, за даними інсайдерів, вже і про нафту, і газ. Як ви сприймаєте весь цей шум?
Нікель, літій і так далі. А, дивіться, перш за все, не потрібно робити, як на мене, передчасних висновків. А потрібно розуміти, що йде діалог. І що просто так пустий листок паперу Україна підписувати не буде. І тому в цьому сенсі я абсолютно підтримую висловлювання і дії нашого президента сто відсотків. Якщо навіть Трамп сказав, що прислав до Києва там міністра фінансів, ну це точно не означає, що ми маємо підписувати все підряд. Ну, вибачте за сленг, вибачте за слово, але ми ж не бананова республіка, ми ж не туземці, да? Вот. Тим паче, навіть із того, що Трамп говорив про цю угоду, ну, виникає величезна кількість питань. Ну, перші, про які говорив, знову ж таки, наш президент, про те, а де там гарантії безпеки, їх там немає. А і інвестиційної складової, там, наскільки ми розуміємо, також немає. В мене особисто є питання і до суми. А звідки взяти п'ятсот мільярдів доларів, і Трамп вже там п'ятсот п'ятдесят казав, якщо буквально сьогодні, да, пройшла інформація в наших ЗМІ, що був офіційний запит на Пентагон, і який дав офіційну відповідь, що Україна в вигляді військової допомоги за ці три роки після повномасштабного нападу Російської Федерації отримала шістдесят п'ять мільярдів доларів саме військової допомоги із загальною сумою, якщо я не помиляюся, сто вісімдесят п'ять, тобто левова сто вісімдесят три, дякую.
сто вісімдесят три мільярди.
Тобто левова частина, вона, по суті, що повернулася а, в самі Сполучені Штати Америки. Тобто, а при чому тут е, п'ятсот мільярдів? Ну і тим паче, пам'ятаєте, скільки раз після зустрічі на найвищому рівні, на рівні лідерів і на рівні американських представників, коли кожен раз, в принципі, давали, ну, такі, скажімо, мікропакети допомоги, да, військової, завжди була підпис безповоротня. Таке, перепрошую, вона безповоротня, чи вона поворотня? Ну, одним словом, величезна кількість питань, направду, до цієї угоди, і я глибоко переконаний, що вона буде реально розглядатися до підпису тільки після того, як вона буде повністю відповідати національним інтересам України. І так, я вже, в принципі, чув, не пам'ятаю тільки в яких джерелах, що має бути відповідно відносно цього рішення, в тому числі і парламенту України, Верховної Ради України, що абсолютно логічно. Тобто ми підходимо до якихось синхронізації позицій разом зі Сполученими Штатами Америки, тому що дійсно потенціал такої угоди величезний. Це, ну, тут є й плюси, не тільки скепсис, не тільки критика. Якщо дійсно це будуть там багатомільярдні інвестиції в добуток, якщо, наприклад, там буде зазначено, ну, блокування експорту, ну, одразу сировинних ресурсів, а тільки там з переробкою, да, там скільки, двадцять, тридцять, сорок відсотків. Якщо будуть передбачені інвестиції в суміжній галузі, відповідно, економіки, пов'язані з цією добичею сировинної групи ресурсів, яка цікавить Сполучені Штати, ну тоді да, тоді це може відповідати національним інтересам України. І більше того, я скажу, друзі, така угода може стати як фундамент нашої післявоєнної відбудови, тому що на підставі цих багатомільярдних інвестицій потім можуть наростати кредитна довіра і інших інвесторів в інші галузі економіки. Тобто тут чи є тут позитив? Є, звичайно, є. Тільки нам потрібно зараз максимально холоднокровно, прагматично підійти дійсно, щоб ця угода максимально відповідала національним інтересам України. Ще раз повторюю.
Пане Олексію, а на вашу думку, чому Трамп так квапиться з підписанням цієї угоди?
<laughs> Трамп зараз зі всім квапиться. Подивіться, пройшов місяць після інавгурації, а подій не стільки, скільки від, мабуть, адміністрації Байдена там за, за всю каденцію. Трамп квапиться по цілому ряду причин, тому що він розуміє, по-перше, що цей період ну, його, скажімо так, підтримки тотальної в Сполучених Штатах, а він же ж надаремно підкреслював, да, вже декілька разів в інаугураційній промові, в Давосі, що за нього проголосували всі штати, і в тому числі сім штатів, які коливалися. Тобто він підкреслює свою безпрецедентну підтримку з боку американців. Тобто, перевожу на звичайну мову, він розуміє, що в нього десь приблизно півроку рік на реалізацію його масштабних планів, як стосовно внутрішньої політики Сполучених Штатів, так і, відповідно, його абсолютно нових зовнішніх пріоритетів. Тому що буде автоматично наростати і протидія цьому з боку демократів. Що ми бачимо зараз вже відповідні мітинги навіть в деяких штатах самої Америки. Тобто, чим більше він буде затягувати, тим більше в нього сили буде це все реалізувати. Тому так, тому події будуть розгортатися максимально динамічно. Головне не втратити свого інтересу і своєї позиції в цих, в цьому вирі подій.
Думаю, в рамках тих процесів, які зараз відбуваються, вочевидь, якась рамкова угода, тому що, ну, обговорюється, тому що розподілити, розписати, розібратися з механізмами, як це реалізовувати, завдання достатньо складне і, е, я думаю, може розтягнутися як мінімум на місяці, а то і на роки, враховуючи, наскільки складні питання планується вирішити в рамках такої угоди.
Да. Ну, рідкоземельні метали, до слова, да, там же ж тільки на те, щоб вийти на якусь там рентабельність, експерти кажуть, потрібно приблизно десять років, тому що це великі технології, це великі інвестиції, і просто так швидко, ну, умовно підігнавши два ескаватори на, і закинувши їх там на, на, на якийсь там грузовик, да, ну, ти це питання так не вирішиш.
Сьогодні відбудеться важлива подія, відбудеться форум «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ять», і він включатиме прес-конференцію президента Володимира Зеленського. Також у цьому заході братимуть участь керівники державних інституцій. Всі подробиці їх заяв та дискусій дивіться в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Так званий потрійний удар обговорили президент Володимир Зеленський та британський прем'єр Кір Стармер. Напередодні лідери провели телефонну розмову, поговорили про військову взаємодію, переговори щодо закінчення війни та, власне, допомогу від Британії. Нагадаю, двадцять четвертого лютого Лондон готується оголосити новий пакет допомоги Україні. Його вже нарекли потрійним ударом, адже британці планують запровадити цілий комплекс заходів, додаткову військову допомогу, нові санкції та обмеження проти російських олігархів.
Олексій, на вашу думку, наскільки відчутним може бути цей удар для Російської Федерації?
А зараз я, при всій повазі до наших партнерів, не думаю, що цей удар, черговий удар може бути відчутним, ну, тому що Відверто кажучи, в нас були обґрунтовані претензії і до минулого санкційного удару, коли навіть ну, стосовно запровадження минулого пакету голосували, ну, країни деякі Східної Європи і безпосередньо країни Балтії. І не тому, що вони не хотіли голосувати за санкції, а тому, що казали, що вони не є всеоб'ємлюючими, є такими, по суті, вегетаріанськими, да, і, по суті, іноді просто женуться за черговим санкційним пакетом, щоб отримати відповідну долю піару, аніж за тим, щоб безпосередньо ускладнювати життя Російської Федерації. Ну тому, але як мінімум тенденційно, тенденційно, це важливо, тому що на фоні такого публічного зближення зараз синхронізації інтересів Сполучених Штатів та Російської Федерації, ну яке вже не приховаєш, да, і після Саудівської Аравії, і після тих заяв як команди Трампа, так і самого Трампа, які, ну, на превеликий жаль, іноді просто відповідають і майже тотожно відповідають наративам Російської Федерації. Дуже добре, що наші європейські партнери продовжують санкційний тиск і продовжують, відповідно, нашу як фінансову, так і військову допомогу. Тобто це, як мінімум, показує, що Європа готова підтримувати нас дійсно не номінально, а стільки, скільки буде потрібно.
Британське видання The Telegraph пише, що Стармер таким чином він кине виклик Трампу новою допомогою для України.
А, так Британія завжди була в такому мейнстрімі, пам'ятаєте? І по видам озброєння, і по танкам, і, і так далі. Тобто Британія зараз при лейбористах, вона ж починає зближатися зворотньо з Європою після жорсткого Брекзиту. Це, звичайно, не буде повернення Британії в Європу. Ні. Це буде, скоріш за все, питання створення ореолу внутрішньої безпеки. Скоріш за все, що Британія може доєднатися до створення армії Європейського Союзу. І от в цьому об'єднання як країни Європейського Союзу, так і не країни Європейського Союзу, до речі, тут місце бачать і для України дуже серйозне, Британія може відігравати, ну, ледь не координаційну роль, тому що в неї дуже серйозні і військові технології, і найголовніше, чого, ну, не вистачає європейським країнам, це дуже потужної розвідки. Тому роль Британії в цих а, подіях, які зараз розвиваються на наших очах, я думаю, недооцінювати точно не потрібно. І Стармер, і Макрон, які вже декларують зустріч з Трампом, в них дещо відрізняються цілі, якщо у Стармера вони більше інституційні, то в Макрона вони більше особисті, але так чи інакше вони на фоні цієї кризи безпеки в Європі, вони, ну, відкривають додаткове вікно можливостей, відповідно, для України, в тому числі і пришвидшують нашу європейську інтеграцію, раз, і, по-друге, забезпечують місце України в забезпеченні спільного парасольки безпеки над Європою вже з мінімізацією, відповідно, функцій на Сполучених Штатів Америки. Тому що без України, ну давайте будемо відверті, і про це кажуть самі євробюрократи, в них навряд чи що вийде, тому що в них просто немає стільки технологічних військового виробництва, і в них просто немає стільки армії, скільки можна дати для їхнього ж захисту Україна після досягнення завершення гарячої фази війни.
А на вашу думку, Макрону і Стармеру вдасться зацікавити Трампа?
Гроші? Ми вже ж всі розуміємо, що цікаво, які ключики потрібно підбирати під Трампа. Да? Цей ключик давно очевидний. Це а, політика такого не, а, не, скажімо, да, не, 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 не гегемона, да, як Сполучених Штатів, як ми звикли по книжкам, по сучасній архітектурі світової безпеки сприймати Сполучені Штати, а більше як комерсанта, який має чіткі зацікавленості, він будує зараз свою імперію, і, до речі, не даремно там була історія з короною, абсолютно не даремно. Це символічно для Трампа, а всі інші взаємовідносини Сполучених Штатів з євразійським континентом будуть виключно прагматичні. Тобто, про що каже Стармер, про що каже Макрон? Макрон, а давайте все ж таки Сполучені Штати залишаться, да, от в цій надбудові у вигляді НАТО, а що Сполучені Штати залишаться в забезпеченні компоненти безпеки Європейського Союзу, але за наші кошти. Тобто ми у вас будемо купляти зброю, тобто робити рівно те, що казав Трамп. Нам потрібно, щоб Європа у нас більше купувала, щоб наше експортно-імпортне сальдо відповідно збалансовувалось. Тобто намагається Європа тим самим вбити два зайці. Одночасно економічне питання вирішиться з Трампом і одночасно безпекове питання вирішиться з Трампом. А поки вже будуть ці відповідні ті закупівлі, скоріш за все, якраз тут же роль буде нового канцлера Німеччини після результатів виборів, оскільки дійсно Німеччина залишається економічним драйвером, таким локомотивом Європейського Союзу, саме там будуть концентруватись абсолютно нові створення В П К уже Європейського Союзу. Всі ці аспекти їм потрібно зараз вирішувати одночасно. Тому що, пам'ятаєте, як Рютте казав, дайте нам, платіть нам підвищені членські внески, і ми там через чотири-п'ять років будемо готові до нових викликів. Європа розуміє, і про це каже Урсула фон дер Ляєн, немає в них чотири-п'ять років. Ну немає в них цього часу, і їм потрібно одночасно зараз і зробити, щоб після завершення гарячої стадії війни ввести в Україну миротворчий контингент, тобто забезпечити наступний не напад, і при цьому одночасно створювати свою абсолютно нову інституцію, щоб не, не думати, а чи буде захищати їх НАТО, чи не буде, обертаючись відповідно на за океан і не розуміти, чи будуть американські військові входити в пряму сутичку з росіянами, чи не будуть. Ну, одним словом, зараз дійсно виклики перед Європою, направду, в безпековому сенсі є безпрецедентними, але дуже добре, що вони на силу зняли ці рожеві окуляри і готові до рішучих дій, щоб забезпечувати свою власну безпеку.
Бути готовим до рішучих дій і робити рішучі дії все ж таки трошки різні речі. Я думаю, Британія зараз проявляє лідерство в питаннях підтримки України, якраз тому, що вона не настільки зв'язана механізмами ухвалення рішень, які існують в Європейському Союзі.
Ну, поки що готові тільки.
Ну і очевидно, тому що британське суспільство, британські політики чи не найбільше серед всіх європейців підтримують Україну у цій війні.
В тому числі.
Але, вочевидь, поступове дистанціонування Сполучених Штатів від допомоги Україні вимагає переосмислення механізмів того, як в Європейському Союзі працюють над рішеннями, які необхідні для ухвалення в контексті підтримки України. Тому що якщо раніше Європейський Союз міг десь трішки буксувати, затягувати якісь обговорення і рішення, і це компенсувалось, частково перекривалось тим потоком допомоги, який надходив зі Штатів, то зараз допомоги немає, а проблеми залишаються ті самі.
Угу.
Словаччина, позиція Орбана нікуди не поділися, внутрішні якісь суперечності щодо різних питань виникають час від часу. І на вашу думку, у цьому ключі, які механізми Європі слід переглянути для того, аби компенсувати нову політику Сполучених Штатів?
Ну, по-перше, ну, не хочеться додавати додаткового скепсису до того, що ви сказали, ну, але все ж таки реально хочеться подивитись трішки в завтрашній день для того, щоб наші шановні глядачі розуміли перспективи. Тому що безпекова криза в Європі – це тільки перша ластівка, це верхівка айсбергу, яку і ми бачимо, і вони бачать. А що далі? А далі відбудеться, скоріш за все, між Європою та Сполученими Штатами серйозна економічна розмова, якраз от щодо збалансування, да, цього експортно-імпортного сальдо, тому що Європа продає дуже багато в Америку на п'ятсот мільярдів доларів щороку. Чи залишиться цей потік таким же? Я думаю, ні. Тому не даремно якраз от Урсула фон дер Ляєн, керівниця комісії, каже, що двадцять п'ятий рік в них має бути роком, скажімо, ну, такої конкурентності, нової конкурентності пошуку для європейських товарів. Тобто, якщо так чи інакше вони будуть більше купляти Сполучені Штати, а менше продавати, економіка Європейського Союзу, вона точно не буде рости. Ну, давайте очевидну річ, річ скажу, а можливо, вона впаде навіть в певну регресію. Що це буде означати? Це буде означати, що на фоні підвищених витрат на безпеку, правильно? А якщо створювати армію Європейського Союзу, ну точно це буде підвищені, відповідно, витрати, то вони не зможуть забезпечувати в повній мірі свої соціальні зобов'язання. А якщо вони не будуть забезпечувати свої соціальні зобов'язання, то що в Європі буде, відповідно, ще більш підсилюватись, ну, пра-, ультраправий отой крен, який буде роз'їдати Європейський Союз зсередини. Тому, от тепер відповідаючи на ваше запитання, що потрібно робити, які інструменти потрібно запроваджувати вже зараз, щоб не очікувати вже повністю роз'єднаної Європи, яка абсолютно буде відповідати інтересам Російської Федерації. Потрібно, перше, Відміняти право консенсусу на стратегічні та безпекові питання, це раз. Не може, як ви правильно абсолютно сказали, якась деструктивна держава проросійського ухилу, ну типу Угорщина чи Словаччина, блокувати процеси виживання всієї Європи, це абсолютно очевидно. Ну і потрібно робити те, про що вже, ну, та сама Урсула фон дер Ляєн казала ще під час свого, ну, виборчої кампанії балотування, що вона каже, що потрібно переходити від десь горизонтальної економічної конфедерації до вертикалізації і створення, як вона дала приклад, Сполучених Штатів, ну так, Сполучених Держав Європейського Союзу з вертикальним керівництвом в Брюсселі. Ну, тобто для того, щоб мати змогу інституційну, відповідно, на всіх, ну, на, на, на те, щоб давати виклики на всі, ну, на, на ці, вибачте, забув слово, щоб відповідати на всі, на всі загрози та виклики, да.
Давати відповідь на виклики.
І Європа, зокрема, має консолідовано прийняти рішення стосовно заморожених активів Російської Федерації. Євросоюз зараз вивчає способи використання заморожених російських активів, зокрема їхню конфіскацію для відшкодування збитків Україні.
О, до речі.
Про це пише агентство Bloomberg. За словами журналістів, посадовці Є С обговорюють різні шляхи використання російських активів у межах Міжнародної компенсаційної комісії. Цей механізм, до слова, має бути створений у дві тисячі двадцять п'ятому році під егідою Ради Європи для відшкодування збитків українцям. В свою чергу, видання Reuters пише, що Росія може погодитися віддати свої заморожені в Європі активи на відновлення України. Однак вимагатиме, щоб гроші пішли і на відбудову окупованих росіянами територій. Йдеться про триста мільярдів доларів. Я нагадаю, пане Олексію, на вашу думку, без оцих усіх змін, які ви перерахували, трансформації, які мають відбутися в Європейському Союзі, чи можливо взагалі конфіскація російських активів?
Да-да. Я зараз, можливо, скажу неприємну річ, але направду цей механізм, він унікальний, який напрацьовується зараз Україною. Ми про це говоримо вже з початку повномасштабного нападу на Російської Федерації. Ми маємо навіть відповідне рішення Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, яке де певне базово. Ми вже створили цей міжнародний фонд, ми почали вже, скажімо, наповнювати його частково. Але для того, щоб отримати ті самі заморожені активи, потрібно рішення кожної конкретної парламенту, конкретної країни. Чи піде на це умовна Бельгія, в якій знаходиться переважна кількість заморожених активів, ну, по суті, носячи собі, скоріш за все, репутаційних ризиків дуже серйозних, чи, наприклад, Швейцарія? Ну, поки що на це, на це запитання немає відповідей. І коли Російська Федерація зараз розказує нам, що вона готова буде, ну, передати у вигляді компенсації за нанесений збиток там ці умовних триста мільярдів доларів заморожених активів в Європі, ну так перш за все, Світовий банк, якщо не помиляюся, ще в, наприкінці літа оцінив на збитки, нанесені Україні, більше ніж сімсот мільярдів доларів. І це ще без повної верифікації.
Від фізичних та юридичних осіб, і, відповідно, всіх тих збитків, які вона, ну, нанесла повністю за три роки повномасштабного нападу. Тобто сума це буде колосальною, і ці триста мільярдів точно нічого не вирішать. І зараз іти на якусь пропозицію від росіян, які кажуть, мало того, що частина має піти на тимчасово окупованих територіях, там на, по суті, типу оновлення, так ще й вони хочуть повністю контролювати ці кошти. Тобто вони хочуть запровадити якусь умовну інституцію, яка буде на сто відсотків ними контролюватися, за рахунок чого буде відновлюватись Україна. І це абсолютно неприйнятно. Тому що, ну, давайте так чесно, а що їм буде мішати, якщо в них повністю така під контролем буде інституція запроваджувати своїх підрядників і, по суті, тим самим забирати ці кошти собі ж в Російську Федерацію через завищення коштів і підрядні роботи. Тому, друзі, ми маємо продовжувати шукати варіанти все ж таки повернути їх Україні. Або є другий варіант, буквально дві секунди, розумію, часу в нас вже немає. Зараз, коли ми говоримо про Європейського Союзу, пам'ятаєте, що вони сказали, що один і три трильйона вони готові будуть виділити ці кошти на створення цієї нової інституції. А чому б Україні не сказати, давайте, друзі, так, можете забирати в наш спільний захід триста мільярдів доларів цих заморожених активів, але після прийняття нас до Європейського Союзу. Тобто, умовно, за рік нас приймаєте і одразу отримуєте в спільний фонд триста мільярдів. Тому що ми їх також будемо отримувати за рахунок підсилення загальної безпеки Європейського Союзу, і ми їх, в принципі, можемо таким чином самі і отримати.
Дякуємо вам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був гостем загальнонаціонального телемарафону.